В Університеті митної справи та фінансів відкрили дві виставки. Які експонати представили і чим вони зацікавили студентів, викладачів та інших відвідувачів, знає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Ворог прийшов на твою землю, Україно.
В холі університету зібралися студенти, викладацький склад, українські воїни, члени родин українських військовослужбовців. Вразила експозиція монет, присвячених Зе Ес У. Про подвиг наших захисників, які вже понад три роки боронять нашу державу від російського агресора. Інша виставка привертає увагу до проблеми безвісти зниклих та тих військових, які знаходяться у полоні.
Це не перша експозиція, які присвячена війні. Протягом трьох років у нас відбулося декілька таких експозицій, і ця експозиція, вона особлива. Особливість цієї експозиції – це два в одному. Перше – це символіка. Символіка від Національного банку. Національний банк з п'ятнадцятого року випустив декілька монет, навіть серія монет, які присвячені Збройним силам України, які присвячені війні, які підкреслюють те, що це дійсно війна, не конфлікт, який нам нав'язують на сьогоднішній день політики інших країн. Але саме головна частина експозиції – це експозиція, яку представили не ми, а представили громадське об'єднання, яке займається вже багато років тим, щоб знайти ті хлопці, дівчата, які воювали, зникли безвісті. І вони сьогодні представили цю експозицію, як сказали їх представники, щоб ми подивилися в очі цим людям, які представлені тут в експозиції, і зрозуміли, що їх пошук – це загальна справа.
Під час презентації експозиції військові підрозділи передали два коїни – сувенірні монети до Університету митної справи та фінансів. Це новий символ, знак поваги, підтримка давньої традиції, які випускаються різними військовими підрозділами. Один з таких коїнів, а саме від Міністерства у справах ветеранів, передали до університету.
Мені дуже приємно передати Університету митної справи та фінансів коін Міністерства у справах ветеранів.
Другий коїн передав до університету представник Національної гвардії України.
Дозвольте вручити вашому навчальному закладу монету «Коін» Національна гвардія України.
Виставка, яку підготували в університеті, представлена у вигляді трьох колекцій: Збройні сили України, міста Герої України та збір монет, які вийшли у роки війни.
Почав її збирати наш перший проректор Віктор Ченцов. А вже після двадцять другого року колекцію продовжила збирати я, тому що я опікуюсь цією колекцією, і всі нові монетки, які виходять в цій серії, ми закуповуємо. І сьогодні ми відкрили саме повну колекцію із двадцяти трьох монеточок.
Ще одну експозицію представляли члени родин військовослужбовців, які зникли безвісти. Серед експонатів виставки – ляльки-мотанки, протидронові покривала, елементи одягу, картини і світлини українських воїнів. На цих фото військові, які у складні для країни часи взяли до рук зброю та стали на захист батьківщини.
Всі роботи, що представлені на нашій виставці, це вироби наших мам, сестер, берегинь, які чекають і живуть чекаючи. Це мотанки, це вишиті ікони, це різні розписані речі. Власне, мої роботи – це картини. Мабуть, таким чином я намагаюся підтримувати себе, підтримувати ментальне здоров'я своє, і це емоція, бо саме в них, через них я виражаю свої відчуття. В роботах моїх образ символічний – це лялька-мотанка, мама-берегиня, яка чекає, яка намагається захистити.
Громадське об'єднання також зробило символічний подарунок для університету.
Наш символ, нашу берегиньку. Це берегиня родини, берегиня України. Це завжди, знаєте, як символ покрова, як берегиня завжди покриває своїм покривалом Україну. І вона завжди буде з нами, з вами. І, хлопці, я всім вам бажаю, щоб ви повернулися живими, здоровими до своїх домівок з перемогою. Слава Україні!
Експозиції свідчать про мужність та героїзм українських захисників та захисниць та їхніх рідних, які вірять в перемогу і чекають вдома. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини Д один.